Вправа тисяча тринадцять. Запиши три дроби, які задовольняють нерівність. Ну що ж, стартуємо. Х більше мінус чотири п'ятих, але менше за мінус три п'ятих. Ну що ж, щоб це зробити, давайте ми перетворимо ці дроби у дроби із знаменником двадцять п'ять. Для того запишемо додатковий множник. До мінус чотири п'ятих це буде п'ять. І до мінус три п'ятих це буде п'ять. Тоді наша нерівність може записатися так. Мінус п'ять помножити на чотири це буде двадцять. п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять. Мінус двадцять двадцять п'ятих. Записуємо менше х і менше. Так, тут записуємо мінус. п'ять помножити на три це п'ятнадцять. А п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять. Є? Ну що ж, для того, щоб так співвідносились наші дроби, щоб х, наприклад, було більше за мінус двадцять двадцятих і менше за мінус п'ятнадцять п'ятнадцятих, у нас знаменники однакові. То такі ж самі відношення, але з протилежним знаком має бути між чисельником. Тобто замість х, які можна написати дроби, щоб тут задовольняли у цьому проміжку, від мінус двадцять двадцять п'ятих до мінус п'ятнадцять двадцять п'ятих. Наприклад, мінус дев'ятнадцять двадцять п'ятих, мінус вісімнадцять двадцять п'ятих чи мінус сімнадцять двадцять п'ятих, все нам підходить. Записуємо тоді, що х у нас може дорівнювати, треба три дроби, ну то запишемо мінус дев'ятнадцять двадцять п'ятих, нам підійде. Потім мінус запишемо сімнадцять двадцять п'ятих, чи мінус, хай буде сімнадцять двадцять п'ятих. Ну і ще один дріб, що нам підійде, мінус шістнадцять двадцять п'ятих. Є. Гаразд. Ну що ж, запиши три дроби, ми записали, записуємо відповідь. Ми записуємо мінус дев'ятнадцять двадцять п'ятих, мінус сімнадцять двадцять п'ятих і мінус шістнадцять двадцять п'ятих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.